Я думала запитати, чи вважаєте ви, що українські військові виші випускають військових лідерів, але очевидно, що вони їх випускають. Просто питання в тому, що ця кількість є різною. Е, власне, як система української військової освіти сприяє або не сприяє збільшенню кількості цих лідерів по випуску? І чи можуть ними по випуску бути всі в тій чи іншій мірі?
Ну, дивіться, моя позиція така, суб'єктивна, можливо, ну, в чомусь контроверсійна. Е, будь-яка система здатна давати результат. Питання в тому, який це результат, позитивний, негативний. Судячи по тому, де той результат використовується і застосовується. Ми маємо потужну ланку тактично офіцерів кадрових, вона різна абсолютно. І в різних академіях вона також по-різному. Але беззаперечний факт є той, що на початку широкомасштабки саме тактична ланка дала в зуби кацапам. Саме тактична ланка. І вона була потенційно підготовлена проявити своє лідерство. Тобто, до чого я це веду? Ми не можемо штампувати лідерів. І клонувати їх ми не будемо. Але система має бути, має так працювати, щоб кожен, хто випускається офіцером, був потенційним лідером. Ну, хай це буде мрія. Був потенційним лідером.